Усім привіт! З вами я Hedg. І сьогодні у нас запускається новий проєкт виживання на одному блоці. Всі готуйтесь, а ми починаємо. Першим ділом я почав, як всі, добувати свою першу земельку. Відкривши сундук, я побачив, що там є хліб та декілька книжок. Зараз я здобую цей сундук та буду розширяти свою базу. Розширяємо свою базу, та уже трохи в мене є як такий міні-остров. Nice. Перше дерево. Вау! Ще й друге? Ну це взагалі неймовірно. Я в шокі, як так два дерева сразу могло попастися? Да. О, ще й тиква. А як це зламати? Хто мені пояснить? Кирки нема, ну ок, зроблю, значить, сундук поставлю. Так, значить, починаємо знову розширяти нашу базу, щоб було трошки більше місця, тому що я не можу так жити, що дуже мало місця, блін. Ну, добре, зроблю, значить, верстак та декілька палок. Та здобую цей камінь ненависний. Фух, нарешті я його зламав. Тепер можна нормально покопати. Блін, як надоїло. О, знову дерево. Nice. Зробив свою першу кірочку. Та буду тепер копати дуже швидко. Тільки подивіться, як пішов швидко цей процес. Да, навіть з кірочки важко копати доски там чи глину, то нічого страшного. Я думаю, все буде добре у нас. Так, розширяємось, щоб у нас було більше територій. Саме головне, я хочу зробити загон для тварин. Ну, не знаю поки що для яких, ну добре. Ще трошки покопаю. О, а хто це у нас таки з'явився? Назву я тебе Дак. Ну що, Дак, построїмо для тебе зараз такий загончик. Давай, давай, Дак, іди сюди.
Фух, загончик для Дака готовий. Поки я це робив, в мене появився ще одне цыплятко. Я його назвав Джоні. Зараз я пробую їх сюди затаскати. Боже мій, як це було важко. Ви не повірите. Особливо Дак. Дак, він самий добрий. Я в шокі, як він сам перший туди зайшов. Ну все, зроблю лопату і буду копати ще швидше. Опа, сундучок. Вау, скільки всього! Костна мука! Саженець дерева, йо-майо! Не вірю. Напевно, я зараз буду робити собі от десь тут посажу два оцих ягодки. Не, просто не вірю, як? Яка в мене удача, скільки тут класного всього. Ох, капець. Що? Ви як? Звідки? Як? Як ви оттуда вилізли? Що? Да. Один блок для них це мало. Блін. Як їх сюди затаскати? Давай, давай, заходь. Заходь, Дак, молодець. Тепер ти. Неслухняний, давай, заходь. Ну куди ти пішов? Давай заходь. Та блін. Куди ти пішов? Так, сиди там. Блін.
Да, тільки подивіться, що робить цей дурак. Боже мій, зайди сюди. Зайди. Що мені зробити, щоб ти сюди зайшов? Ой, як ти мені надоїв. Так, стій. Блін. Що з ними? Так, ну що ж, починаємо строїти ферму наших дерев.
Сука, стой, блядь. Дура, блядь, стой нахуй. Блядь. Спи нахуй. Блядь, там сюда нахуй. Сука. Хребна корова, пиздец.